Привіт! Сьогодні війна і вода.
Привіт-привіт! Сьогодні ми вам покажемо експеримент з кольоровою піною і водою.
І водою.
Ось така чарівна синя піна буде зафарбовувати нам воду, а сама ставати білою. Для цього нам потрібно фарбована піна, яку ми зробили з шампуню, вода і ось такий пластиковий квадратик. Ось такий класний експеримент у нас вийшов. Піна залишилась білою, а вода стала синьою. Класно вийшло, правда?
Угу. Папа, дідусі, коли всім нравиться наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!